Вітаю, любі діти! У нас сьогодні надзвичайна робота, яка називається «Підготовка руки до письма». Ми будемо вчитися тримати олівець і е, е, працювати з олівцем, обводити, зафарбовувати, штрихувати. А для того, щоб ми, а для того, щоб ми краще працювали, нам потрібно розім'яти наші пальчики. А щоб гарно нам з вами написати, потрібно пальці розім'яти. Наші пальчики втомились працювати, їх потрібно розім'яти. Правою рукою один, два, три, чотири, п'ять. Будемо гарно працювати. Лівою один, два, три, чотири, п'ять. Будемо гарно працювати. Все, молодці. Роботи нам потрібно різні, різні малюнки, візерунки. От, напри... Бачите, я вам підго... зарані підготувала ось такі. У вас можуть бути якісь інші. Ну що ж, давайте розпочнемо з, най... е... з першої роботи, з найлегшої вправи. Для того нам потрібно, ось є нам, у нас вправи, нам потрібно сісти рівненько, спиночку до стільчика, рівненько, взяти олівець у праву руку, трьома пальчиками, ось так, трьома пальчиками, лівою рукою тримаємо листочок. Ось. І поставити, олівець поставити на початок. На початок. От ми будемо сьогодні виконувати таночок листочка. Бачите, ця вправа називається таночок листочка. Листочок кружляє у такому кругленькому вихрі. О, нам потрібно олівець поставити на початок і обводити по пунктирній лінії, ось так обводити, не виходячи за контур. Ось, бачите? Ну, отак от дещо. Так, і так далі. Ну, в мене, ну, все може бути. Бачите, в мене теж не дуже чітко, але потрібно старатися, щоб не виходити за контур. Ось наступна вправа. Наступна вправа, потрібно парасольку обвести. Це вже складніше. Ставимо олівчик на початку, з любого боку, якого, але ми зліва направо на початку поставили олівчик. І об, йдемо, крокуємо, наче по лініях пунктирних. Ось так обводячи, не виходячи за лінію, не відриваючи руки. Бачите? Ну, теж десь дещо трошки є. А тепер можете, якщо ви обвели, давайте ще один спробуємо.
Поставили олівчик і, не відриваючи руки, ось так, і не виходячи по пунктирним лініям, олівчиком ось так малюємо. О, оце вже краща парасолька. А потім можете її розфарбувати. От, але обов'язково ми маємо не вийти за лінію. І інші завдання ось такі. От, і, і можуть бути багато-багато інших таких вправ. Бачите, ось тут це теж можна розфарбувати. Летить, летить, летить наш, наша парасолька. Бачите, кладемо на початок і по лінії, ось так, не відриваючи руки, чітко по лінії. Ось. Все. Це будете дуже ви молодці, як ви виконаєте таку вправу. Все, приступайте до роботи. Дуже вам дякую.